Слава самопальщикам! Вітаю всіх тих, хто полюбляє сварку, болгарку, молоток і зубило. Сьогодні <laughs> маємо 5.05.25. Виявилась така вільна хвилина і бажання в мене відзнять, зробити відео про свій саморобний культиватор передпосівний. Такий він має вид. З котком, без пружин. От, лапи пружини свою роботу роблять, граблин я не ставив. Мене задовольняє. Ну що, 20 штук лап, 3 ряда. <clears throat> Коток трубчатий. З товстостінної труби, ну тут може і видно, може і не видно. От, на двох підшипниках з регулюванням з таким. От. Ширина його 2,5 метри. От. Між рядами тут 40 сантиметрів. Отут отак. От такий він має вид. Уже напрацювання у нього десь гектарів із та більше як 40. От, за цей рік, не знаю, мабуть, більше як 20. І ще зараз поїдемо і там відзнімемо відео роботи його. Оце вам такий культиватор. Землю підготовляє для посіву чудово. Мене задовольняє, мені подобається. Працює він в парі з моїм новим придбанням. СКАУТ ТЕ-504 50. От, він його, якщо підзаглибить, то так відчуває другою передачею, а первою лупить хоч би що. От. Діаметр катка, я не пам'ятаю, по-моєму, 350 міліметрів. Десь так. Ну, по-моєму, не 40. 40 нема, десь 350 міліметрів. <coughs> Купляв я отаку 50-ку товстостінну трубу. Такий метал у мене був. От. Це не товстостінна труба. От. І оце не товстостінна. От. А це, я не пам'ятаю, по-моєму, четверка. По-моєму, четверка стінка. Ну, така масивна і крепка, і вес має, не дасть ніхто. Хтось дзвонить.
Так, ладно, поїдемо. Зараз дощик почався. О, будь ласка, видно. Але це таке, куряча переляка. Зараз поїдемо, будемо культивувати, підготовляти пару городів під посів. Мальовниче місце нашого містечка, вон видно там річка внизу, наш гнилий тікич. От. То наш центр там. От. І почав накрапати дощ, подивіться, що зробив з новим трактором. А, зараза, подивіться. Ех. Великий недолік у мене в цьому тракторі. Нема кабіни. Ну нічого, все попереду. А то, о, пожалуйста. Чуточку трошечки дощу і пилюка припала. А що зробило з культиватором, то це взагалі. Я не знаю, це треба буде, мабуть, його керхером мить. От, навіска працює добре. Коток працює класно. І лапи, бур'ян вигризають, періє, це все. От зараз дивимося такий город зелений. І так, от він так. Попробую відзняти. Їжджу другою передачею з вімкнутим переднім мостом. О, колодка геть не кажу, біля крила. Ну нічого. І так, з Богом, Парасі. Погано, що потрібно тримати рычага підйома навіски. Що він погано, що без фіксації. Так. І незручність. І хочеться відзняти, своїм підписникам і глядачам показати роботу. Ну от видно, перший прохід. Але тут ямка, ось трохи лапи не достало. То зараз я піду в півтора сліда. Отак ось. Помалу тільки щось опускається.
От. Підгрібає трохи, підмочило траву. Ложка дощу. Трохи тяжкувато. Однією рукою потрібно і відзняти щось. Так, буду ходити у півтора сліда, отак накривати. Получиться, що у два сліди. А треба цей бур'ян трохи знищити. От, як видно, трохи під уклон, під гору. Друга передача, плаваюча. Вперед! Нічого, трішечки незручності. Знімемо відео про роботу самопальства мого. От. До речі, щось із цим скаутом. От, погано, от я уплаваючи. О, зараз швидко опустилося. А то буває геть помалу.
От, зараз дивимося. Ну оце. О, щось надумається, опускається. Не знаю, що з тими двома циліндрами на гідравліці на навісці. Так. От. Потрібну кабіну. І ставить глушника до кабіни через гибку гофру, щоб не було такої вібрації. Вже, мабуть, десь тріщина. Я вже варив його. От. А він, мабуть, ні, наче не лопнув. От такий вид має самосклепаний саморобний культиватор. Цей бур'ян, цей на горі. От. От він, пожалуйста. Всі ці лапи пружинні все витрушують. Пирій, будь ласка. От. Назбирує на лапи. Ну тут ще слабо пирієм, а де було в людей більше, то на лапах добре збирався пирій. Да. Последній день посівної, бо вже сьогодні я, мабуть, буду закінчувати. І так замурзатися культиватора. Був чистий, як не знаю, що сказати про це. Обновив, обмив нового трактора. Нічого. Залізний кінь. Хай терпить. Ну все.
О, коли що вздумається. Надо ще з цією гідравлікою розбиратися. Ну, така картина виходить. Так. Ще один прохід. О, зараз вімкнулося нормально, опустилось. Такий прохід ще один. Ну так, да, трохи оцей рычаг реверса, він тут незручний. Було б зручніше, якби він отут був. Вже на нових моделях. Я дивлюсь, Дмитро з Агрошопова демонструє, що тут є рычаг вже перенесений. От, і вже тут знайомий один в районі в нашому придбав такий же трактор, тільки з кабіною, то вже рычаг реверса перенесений на, будемо казати, торпеду. Так, поперечечку трошки. Так. Да, ну от люди ще не до кінця розуміють, що ці кілки вони їм нахер не нужні. Межу вони обозначають. Да, комбайнерові, трактористові влітаю їх.
Ну, на початку відео було видно, який тут був бур'ян. От. Зараз поперечку якось попробуємо цю обійти. От. Трактор його, цього культиватора, мало що і відчуває. Гуляється з ним. Він отримує ту нагрузку, яку й потрібно при культивації. Ще й другою передачею. А, вон воно що. Не до кінця опустився культиватор. Так, ну ладно. Дойду я ще поперечку, бо тут крутиться, тяжко знімати і рухати. Поки на цьому все. Не забуваємо допомагати нашим воїнам, кого хто знайомий, хто кого скільки знає. Тим, хто воює. Хоч якось приближувати трохи, прискорювати, може, цю перемогу чи ці закінчення війни. Де воно ще це падло взялось на нашу голову. Супостати, не знаю, як їх і назвати, варвари. Поки на цьому все. Всім на все добре.